На коло твоего приватного життя багато таємниць. Ты можешь спростувати або подтвердить, что ты полтора роки тому одружился. В тебе есть дитина. Кать, ты знаешь, действительно много было секретов, но э, надоело все это держать в себе, и, и тебе по большому секрету только тебе. Я готов признаться, да, свадьба была, это было приватное мероприятие на примерно 50 человек, мы это все делали на корабле, мы находились на Днепре. Ми отплыли, щоб нас ніхто не видел. І так, да, і так, да. у нас є синочок, його зовут Леон, Йому 15 місяців. Ти одружився на Лілі, з якою ми багато разів спілкувалися. В 7 років ти не наважувався зробити пропозицію руки і серця. Що тебе підштовхнуло до того, аби через 7 років таки зробити пропозицію і одружитися? Я дуже довго думав. Я вважаю, що я навіть слишком довго думав, і я хочу поблагодарити Лілі, за то, что она меня вытерпела да. Я просто решил для себя, что я хочу быть с этим человеком и чем дольше, тем лучше, а лучше всего на всю жизнь. Вот. И тогда я понял, что обратной дороги нет, нужно двигаться вперед. Ш мой стилькитайим Ne? Все ти тримав у таємниці. І весілля, і народження дитини. За сім'ю за замками ми не прячемося. Я просто не кричав об цьому і... і вважаю, що це правильно. Син Леон вже бігає. Можу припустити, що вже й танцює. А, він став в манежикі в 9 місяців і через кілька днів вже почав присідати під музику. Да. Ми вперше беремо інтерв'ю у Влада Ями Тата. Як тебе це батьківство змінило? Це дуже круто. Я, я можу записати це себе в графу достіження і, можливо, Найкраще, найше. Тим більше, що це син, це все, як я хотів, все, як ми мечтали. У тебе зараз пауза у телевізійній кар'єрі, ти вирішив зайнятися діджейством. Ти діджей-яма, діджей яма. Діджей Влад, Влад яма, так. Да, я вирішив нічого яма. не міняти, так. Да. Ти, мабуть, найпластичніший діджей в Україні, як проходять твої діджей-сетти? Можливо, у перервах якісь кілька па з тими, хто прийшов потанцювати. Обязательно. Ну, как минимум, это самба. Иногда получается, что и джайв, иногда какой-нибудь медленный танец это живое общение. И, ну, Говорят, что у меня получается.